Шалом, це Славко, як виглядає війна машин проти недолюдків. А виглядає вона не дуже. За що нам зробив прекрасний аналіз наш брат Клеман Молін, і ми за це поговоримо. Але перш ніж ми звернемося до суті, переглянемо оцю картинку, власне. Ось так виглядав наступ противника з двадцять третього року. Швидкість велика, але вказує багато чого, що нам потрібно. Ось, власне, на двадцять п'ятий рік. Ось звернемо увагу сюди на, від Покровська до Гуляйполя. Нам тепер важить дивитися від Покровська до Гуляйполя. Власне, з початку цього року п'ять тисяч ударів було нанесено, в тому числі керованими бомбами по позиціях України на фронті. Ми візьмемо оцю, оцей, оцей ділянок Покровськ туди до Гуляйполя далі. І ясно, що це вказує характер зацікавленості противника і його наступу. Ну, як виглядав наступ, ми зрозуміли. Щодня десь двісті атак відбувається на позиції Збройних сил України. Атакують, як правило, три-чотири поганенькі штурмовики в поганеньких кондиціях і поганенько озброєних. Чому їм це вдається? Через обширну сіру зону і через те, що українці не можуть виставити проти трьох-чотирьох їхніх калік, відверто скажемо, трьох-чотирьох наших калік. Доводиться полягати на дрони і на сіру зону, і це в комбінації з великою кількістю перенесення цільового вибухівки, так скажемо, з великим застосуванням, щоб там не казали, спрацьовує. Ось, власне, спочатку оце все, що їм вдалося добитися, це в порівнянні з цим роликом, щоб ви розуміли. Тепер вони готують наступ на Запорізьку і Дніпропетровську області. Є такі вражіння. Ось динаміка застосування керованих авіабомб. Як тільки вони розробили наведення, так відразу в них це і почало вдаватися. На якийсь час українці зіпсували наведення, нам постійно розкажуть, що ось-ось зіпсували наведення кабів і ось-ось ця проблема вирішиться. Але, як ви бачите, Ася, передвінь сюди, тут от до моїх рукописів, хай, хай, хай побачать цю прекрасну коробку, як ви бачите, що застосування кабів.
Да, я передвину.
А це, між іншим, буде Роджерс. Змінився, знайшли ново, нового, як би це сказати, різуна клинків кованих в кузні Петра. Це, власне, вже авторський Самого пана Марюти робота, але я скажу, що чистий Роджерс. Ви бачите, як з одного цього виходить уже буде не мої українські хершфангери, доведеться робити чистого Роджерса Сахіба. Якщо комусь треба, то раджу. Буде значно краще за самого Роджерса Сагіба. Бо там просто була нуль дев'ять сталь вуглецева. Повернемося. Як це виглядає? Ось тисяча. За минулий місяць ось тисяча авіа нанесено ударів було з повітря. Ви бачите в напряму Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, що ясно вказує, ми далі ще побачимо кілька таких схем, що далі вказує на напрями просування. Ось удари помітні, на відміну від ударів артилерії, що взимку помітні, удари кабів помітні і помітно, як вони наносяться по оборонних позиціях України. Тут казали, все-таки вражає хоробрість наших вояків і, і, і витримка. Кажуть, ну да, ну вибухнуло, ну контузило, ну оглушило, але ж це, каже, не вогонь кулеметів з обидвох флангів, я скажу. Ну, скільки ж ми будемо, як це сказати, ховатися за героїзмом тих, хто ще лишилися на фронті, от я би хотів знати. Ось, власне, проблема нашого виживання в тому, скільки ще ми зможемо ховатися за нашими героями. Ось, власне, бачите, ми потім детально розглянемо, це очевидні напрямки, ось до Гуляйполя, від Добропілля до Гуляйполя. Два, південний і північний напрямок, ну ясно, на повернути, чи вдасться їм проробити два наступи на північ Донецької області, на ту міську агломерацію Краматорська, ну ви знаєте, Костянтинівки, і чи вдасться тут от Запорізькою і Дніпропетровською областю, власне, те, що нас має цікавити. Ось ви бачите, так виглядає на українських підготовка ворожого наступу і наступ в нанесені удари і нанесені карта українських позицій. Бачите, як воно ясно, як буде з цими позиціями, тому що проти всього, ну, не дуже боронять наші лінії наших Мажіно, я скажу, від ударів з повітря. Ну, нема способу від такої від транспортування таких чемоданів вибухівки, самі розумієте, це що, ну, нема способу, прямо скажемо. Ось ця схема по датах, ви бачите.
Нанесено. Червоне — це до одинадцятого червня удари були. Те, що він називає оранжевим, а я назову жовтеньким. Ну, оранжисти, що з них взяти, я скажу їм, цей Вільям Оранський ще досі, як, як нам в печінках сидить. Між одинадцятого червня, одинадцятого липня. І блакитненькі ось після одинадцятого липня, ось свіженькі, бачите, напрями ударів. Удар сюди був, тепер отак от розвертаються. Вони дуже, я про що це говорить? Вони реагують на свої успіхи, вони реагують на результат ударів, і там, де бачать, що результат не дуже, вони розвертаються і просуваються. Ось бачите, ось ці дві схеми ломилися сюди, і тоді вирішили виломитися сюди. Ось воно, бачите, по карті. Те ось виглядає характер на них, бачите, характер ударів з повітря по українських нових оборонних позиціях, по цих от малих, що ми казали, чотирикутних фортах. Я скажу, що, бачите, з повітря ніяка етноархаїка, ніяка Тотлебінщина. Ви бачите, що не дожив Тотлебін до авіаударів, то б він нам би щось порадив, старий німець. А тут вся оця етноархаїка земляна, все оце наша козацька копанина, не дуже вона... Ясно, що вона затримує ворогу, але характер бойових дій уже зрозумілий, як це відбувається. І все це ще було описано в старій японській народній пісні доби повстання Сайго Такаморі. «Под тяжким разрывом гремучих гранат отряд самураев сражался под натиском новых наемных солдат, в расправу жестоку попался». От, власне, ми самі творили сеппуку себе, ось воно так і виглядає. Тепер ми бачимо цю картину нової позиції з нових фортів українських, нова лінія оборони за Краматорськом, Слов'янськом, це куди вони на північ Донецької розвертають свої атаки. Ми тільки що дивилися, власне, розгортання їх атак. Ось. Отак з цим буде. Ну, що можна сказати? Поки щось не зробиться з носіями і з цими засобами нанесення ударів, ну, ви бачите, що панування в повітрі є панування в повітрі. І саме при такій підготовці, ось, саме при такій підготовці наступів, оці всі Якась частина з тих двохсот атак по три-чотири калеки, вони і вдаються, тому що, прямо скажемо, з долею цинізму, коли їхні три-чотири калеки підсуваються, наших там або просто не було, або вже нема, або ми полягаємо на дрони і ширше підпілля, які вони поступово займають. Не будемо робити з цього культу, тому що Збройні сили України займаються стримуванням, прямо сказати, займаються відступом, тому що Путін нещодавно сказав, що дві області, і він за них має заплатити кров'ю за, час, за частину цих областей. І процес цього наступу триватиме, щоб там не розказував, що якусь вьоску наші знов відбили. Тому що характер рішення противник знайшов. І відповідне на це рішення знайшли, прямо сказати, і Збройні Сили України. Не можна сказати, що у Збройних сил України нема рішення. Є рішення. Сіра зона широка, дрони і поступовий відступ на знову розбудовані інженерні позиції в сподіванні того, що обставини зміняться і ситуація стане кращою. В принципі, те саме можна сказати і з районом в напрямку на Суми по цій місцевості так само відбувається під прикриттям засобів перенесення великої кількості вибухівки, так скажемо. Все це завалюється вибухівкою, і потім відбувається оце от їхнє наповзання там, де вдається. Ось, бачите, ми в цьому районі їхнього, я вже і забув, як це, Тьоткіно, Тьомкіно, коротше, це їхнє зажоп'я, яке ми вчасно не взяли в Курську, а потім беремо зараз, коли, ну, ну що я можу сказати про наших полководів? Добре, що хоч так. Вони б могли зробити гірше, але, на щастя, для нас не роблять. І це вже великий успіх нашої України, що можуть зробити погано, але якось втримуються. Ну що ж, будемо спостерігати за рішеннями противника, за рішеннями Збройних сил України. От, власне, все оце от рішення українське, а це от рішення вороже. І от вони скоро стикнуться в новій грандіозній битві, як це сказати, за пожегнання з Донбасом. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, але я замість того, щоб зажити триста кропель валер'яни на етері, дороблю оцього красивого Роджерса Сахіба, як той король Рене Сицилії з горя.
А я хочу добавить, что э, защитные споруды играют свою роль, потому что а, основное это авиационные удары э, наносятся на вот эти защитные споруды.
Ну, грають.
Значит, другие, э, на другие земли, короче, да.
Ну а зачем? От вони, Ася,
Они вот чисто выполняют свою,
ми землею, ми трипільці, ми воюємо землею проти всього, я скажу.
да.
Проти ударів з повітря, і я скажу більше, проти ядерних ударів, якщо дійде до цього, ми теж будемо воювати землею. Така наша трипільська доля, на що нам вам дуже лагідно натякає Ася. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Надзвичайно вдячні вам за вашу підтримку і сподіваємося ще її отримати, бо таки треба, треба лікуватись.